Бо кубок, от, World Chess Cup, Chess World Cup, він буде дуже скоро. Він триватиме з тридцятого липня до двадцять четвертого серпня, тобто майже лип, майже місяць, ну фактично першу, так? Ось. І гратимуть двісті шість учасників, це не так, як завжди, сто двадцять вісім, двісті шість, тобто там додалося сімдесят учасників з різних країн, це для того, щоб, щоб збільшити представництво в Кубку, щоб більше країн зіграло. В цьому є сенс, тобто, яким чином дають місця. Перші сімдесят, там скільки там країн, ось, які зайняли місце, місця на Олімпіаді останній, отримують по одному місцю, яке вони можуть презентувати в, додатково в кубок. Так? Тому збільшилося представництво. Ось, ну, призові, зрозуміло, тут, тут такі собі. Переможець отримає тільки сто десять тисяч доларів. Ну, не знаю, що то ФІДЕ собі думає, але е, насправді е, так, привіт, привіт, Іване Чугуєв. Е, насправді, Кубок світу має бути головною подією е, шахового року, кожного року. І це має бути, я вважаю, що замість чемпіонату світу, бо чемпіонат світу він втратив свою актуальність дуже вже давно, і з самого початку він якийсь був не такий. Ну, може, не з самого початку, але з якогось моменту він перестав е- бути актуальним. Найсильнішого шахіста світу визначає рейтинг, як в Рапід, так і в Бліц, так і в м, класику. Ми знаємо, хто найсильніший, незалежно від того, який турнір хто де зіграв. А от е, е, такого змагання головного нам бракує. Один раз на два роки це занадто рідко, він е, губиться, е, цей турнір, а має бути значно ем, вагомішим. Там пише. Так. Ем, отже, шестеро представників топ десять е, ФІДЕ грають в Кубку світу. Магнус Карлсен, Накамура, Каруана, Непо, Гірі і Со. Ну, на жаль, ерефійських шахістів не дискваліфікує ФІДЕ. Вона не може цього зробити, бо в неї на чолі е, президент з Р Ф Дворкович. Ну, але справедливості ради слід зауважити, що не тільки шахи, а й практично всі м- інші федерації не забороняють представництва Р Ф. Ну, правда, скажімо так, не під їхнім прапором, хоча б вже на тім спасибі, але тим не менше дозволяється. Ой. Отже, ці перші шестеро в кубку це є представниками топ десять. Не грає Дін Ліжень, так, чи Лірен, правильно? Фіруйжен чомусь не грає, ну, не знаю чому. До речі, якщо хтось знає, які причини відсутності Фіруйжі, ну, Діна, мабуть, йому важко добратися. Фіруйжа, до речі, а де цей турнір проходить? В Азербайджані, в Баку. Ага, добре. Е, може, і важко добиратися. Не знаю, хоча Фіруйжа добре знає, що це що таке Азербайджан, бо це неподалік, Іран неподалік. Пам'ятаємо, що Фіруйжа був іранець оригінально, але його, йому щось там не пішло, і він перейшов в Французьку Федерацію. Е, так, також не грає Ананд. Ну, це не дивно, бо йому, мабуть, це занадто велике навантаження. Він зараз фактично перейшов на такі дрібні шахи. Час від часу з'являється, він не особливо бореться вже за якісь там звання, йому той кубок. Тим більше, пам'ятаємо, що призові невисокі, десь сто десять тисяч доларів, ну куди ФІДЕ дивиться. За перше місце це взагалі ні про що. Там люди заробляють, пару разів бліц зіграв, маєш таку суму, оті топи. Так що Карлсен грає, бо йому цікаво зіграти в цьому турнірі. Так само Накамура. Карлс, насправді, Магнуса Карлсена єдиний титул, якого у нього немає, це, це титул чемпіона Кубка світу.
Чому Дворковича не замінили? Ну, його переобрали недавно. Вже під час війни, повномасштабки мається на увазі. Де в двадцять другому році його переобрали. Голосування в ФІДЕ відбувається так, як в ООН. Тобто там всі країни, ем, дуже важко зібрати більшість, коли ем, ну, багато бідних і таких країн. Тобто адміністративний ресурс там вирішальний, особливо коли ним користується федерація. Тому так. Не, не так федерація, як, власне, сам представник. Ну, менше з тим. Сам при... Отже, а з топ двадцять, а ще Рапорт не грає. Румунин. Румун. Не знаю чому. Він насправді румун від, віднедавна, наскільки пригадую, він був, він виступав чи за Угорщину, чи що. Не пригадую, щось йому теж не пішло. Ну, зрозуміло, Карякін не грає, його давно вже забанили, і на тім спасибі, як то кажуть. Ось з першої двадцятки Раджабов, Гукеш. Ось якраз Гукеш це той... Е... А ні, то Ерігасі там був. Гукеш зараз очолює. А, все одно Ананд очолює. Ага, все одно Ананд найсильніший. Але Гукеш очолює десант індійський на Кубку світу. Гукеш він тринадцяте місце в світі. Мамедяров чотирнадцяте грає. Грає ж? Так, ну, безумовно, він же азербайджанець вдома, як то кажуть, сам Бог велів грати. <clears throat> Лаграв грає. Аронян не грає. Ну, це можна зрозуміти, він же ж оригінальний вірмянин, хоча він зараз за Сполучені Штати виступає, у нього немає формальних приводів, немає відмовлятися, але зрозуміло, він раніше колись казав, що якщо в Баку щось буде гра, буде відбуватися, він не буде грати. Ну, послідовно. Хоча, мені здається, він грав колись там в якомусь турнірі, але менше з тим. Вирішив не їхати. Ну, знову ж таки, призові не, не такі, щоб там конче треба було ломитися туди. Грав Домінгес, не, Домінгес бореться, теж за Америку виступає, він раніше за Кубу грав.
Так, Грищук грає, Ю Янгу із Китаю. Тобто бачимо, що те, що ти в Китаї, це зовсім не обов'язково означає, що ти не приїдеш на турнір. Тобто Дін Лірень міг би і приїхати. Ну, знову ж таки, він не зацікавлений, напевно, в турнірі. До речі, він там чемпіон світу ніби, так? <laughs> Теж не має значення ніякого. Молодець, молодець Карлсен, що остаточно кинув той чемпіонат, який нічого не означає. Гандикапний. Е, так, Дуда, двадцяте місце рейтингу. Це якраз є минулоріч, минулого кубка чемпіон. Буде захищати своє звання. Він виграв дуже впевнено попередній чемпіонат, вигравши Магнуса Карлсена в півфіналі. Дуже впевнено пройшов всю дистанцію. Переважно більшість матчів вигравав у класику. Дуже потужний виступ. Заслужено переміг і, відповідно, був в божевільній формі. Грав шикарні шахи показував. Ось, так що дуже цікаво буде. Гаразд.